Наші вітання усім глядачам телеканалу «Запоріжжя». Про нашого сьогоднішнього героя можна розповідати досить довго, але він це зробить сам. Єдине, що хочу зазначити, що він справжній романтик, він патріот. І за свої двадцять п'ять років він зробив так багато, що можна написати про його життя книгу. А ще він гордо говорить: «Я українець».
Я з тих, хто носить вишиванку біля серця не для понту, з тих, хто зна ім'я героїв від Шевченка аж до Гонти, тої нації, що били сотні тисяч років поспіль, що йшли у напад, навіть коли вдома тепла постіль, спиною до спини з братами, як вовки у зграї, що борються постійно, не бронюють місця в раю. Для кого українець не пусте слово і букви, для кого звуки гімну це найкращі в світі звуки. Я українець, це звучить для мене гордо, ті, хто проти нас і мене пошкодують про це згодом. Всі хейтери готують мотузок і добре мило. Моя милозвучна, звучить гостро та не мило. Готова диба для тих, хто проти України. Вишиванка на тілі не для понту, а для діла. Перчені слова жалять, переростаючи весе я українець. І цим сказано усе.
Отже, з задоволенням запрошую до нашої студії музиканта, журналіста Тараса Білку. Доброго дня, мій шановний.
Доброго дня, доброго дня.
Дуже рада, що ти сьогодні прийшов до нас.
О, я сам радий. Мене так представили, мені аж не- незручно. Ну, я думаю, найбільш приємно тут буде бабусі.
Чому?
Тому що, ну, книжка, якось я так не думав.
Так, ну двадцять п'ять років, так.
Да.
Але знаю, що народився в Оріхові, так?
Так, так.
Дитинство пройшло де?
В Оріхові воно пройшло до школи, а в школу я вже пішов у Веселому селищі міського типу.
Угу. І, ну, і як так трапилося, що майже сільський хлопець так став журналістом, музикантом?
Так, а чому, чому майже? Я ж цього не соромлюся, я всім завжди кажу, що я з села, тому що все моє дитинство пройшло в селі, і завдяки саме селу, мені здається, виживає культура, і не тільки в Україні.
Угу.
Тому що от я недаремно от згадав про бабусю, бабуся – це та людина, яка от привила дуже сильно так цю культуру. І потім в селищі міського типу в мене була вчителька, от Лідія Григорівна Слічна, яка цю культуру так закріпила, затягла оці от гаєчки культури, і я зрозумів тоді, що от без цього вже ніяк.
Угу. Ну, в дитинстві вже співав.
В хорі співав в шкільному,
А грав на якихось інструментах чи ні?
тільки на нервах у мами. <laughs> Ні, на, на інструментах я дуже довго не грав. У мене так сталося, що дідусь покійний, він був у мене мультиінструменталіст, він грав і на баянах, і на мандолінах, ну на всьому.
Угу. Угу.
От, і батька віддавали в музичну школу, і дядька, і так нікому воно не пішло. Сестра вчилася там на піаніно, теж не пішло. Мене вирішили не мучити, мене не віддали нікуди. І от закінчилося це тим, що тепер от я ходжу до репетитора і вчуся грати на фортепіано.
Але, ну, хочу е, трохи сказати сьогодні про твоє, про твоє життя, що ти входиш у п'ятірку, так, колекціонерів України, так, у якого найбільша колекція народних інструментів.
Українських народних духових, так.
Українських народних інструментів.
Не, не просто, це не просто колекція, там ця градація йде так, що я на всіх не граю.
Угу.
Да, їх вже більше півсотні, вже набагато, мабуть, більше. В основному це якісь сопілки, флейти, глиняних інструментів, багато, свистульки різні. Але, ну, звичайно, до тих перших колекцій мені дуже далеко ще, тому що там вони за п'ятсот, ну там люди їх збирають по сорок-п'ятдесят років, а я цим захопився так, щоб от сильно, ну, десь я їх збираю, ну, не більше п'яти років, не більше.
Угу. Е, ну, після закінчення школи, вже будемо говорити так <laughs> знову про дитинство. Е, після закінчення школи відразу поступив до університету? Чи ні? Чи десь там працював?
Та ні, не зразу я вступив до університету, тому що я до нього вступив ще в школі. Я школу закінчив і пішов на другий курс, бо перший я закінчив в десятому-одинадцятому класі.
Угу. Угу.
А чому журналістика? Тому що мені подобалося завжди щось писати, там якісь віршики, якісь твори. І тоді я потрапив на фестиваль журналістики «Золота осінь Славутича».
Угу.
Так трапилося, я був перший, хто з Запоріжжя туди потрапив. І мені тоді не дали там ніяку номінацію, тому що не була зареєстрована команда від Запоріжжя, а я був сам. От, але ну, дали диплом, де написали, що виграв, але документально якби не виграв.
Ну, талановита людина, бачиш, талановита у всьому.
От, ну, це, це було ще в школі, це був десь дев'ятий клас, і тоді я приїхав і думаю, що ну, мабуть так, мабуть, треба спробувати.
Угу. Ну і після е, університету вже потрапив до Запорізької державної телерадіокомпанії.
Під час університету ще.
Вже, навіть так, навіть коли навчався.
Я, я нормальним, розумієте, я нормальним студентом, от я був позбавлений цього студентського життя нормально, тому що я студентом провчився на денному відділенні тільки півроку.
Угу.
Я от приїхав з фестивалю, тоді півроку я ще на денному вчився, тоді перевівся на заочне відділення, тому що, ну, працювати було цікавіше.
Угу.
Крім того, я вже тоді захопився так сильно фестивальною культурою, і робота дозволяла їздити на музичні фестивалі.
На етнофестивалі, до речі, так.
На етнофестивалі в першу чергу.
Так, і які фестивалі запам'яталися?
О, ну, звичайно, запам'ятався в першу чергу фестиваль Шешори, це був дві тисячі четвертий рік, тому що на тому фестивалі в мене з'явився мій перший музичний інструмент дримба.
От що вразило тоді? Угу.
Це була, і я там от познайомився з автентикою українською дуже близько, і з того часу от буквально ці інструменти почали отак збиратися, збиратися, збиратися. І фестивальна культура, вона мені дуже сподобалася.
Ну, от коли прийшов на телебачення, вже співав? Щось писав чи ні?
Так, так, вже, да, вже, вже на той час було. Я на сцену я вперше вийшов цього року, до речі, от буде в вересні, здається, десять років, коли я вийшов на сцену.
Угу.
Я не маю на увазі там з хором шкільним чи з фольклорним гуртком, в якому я теж був задіяний, а саме от як, ну, грубо кажучи, там виконавець, от десять років тому ми вперше вийшли з Дмитром Дєміховим на сцену, це тоді ще був такий реп-гурт.
Угу.
Дуже смішно було, дуже весело і дуже по-дитячому, але з того часу це була така музика, а потім якось по мірі того, як я, не знаю, дорослішав чи змінювався, потім вже гурт «Крапка» з'явився, який цього року чотири роки святкує. От, і став більш цинічним, мабуть, <laughs> але більш, більш вибагливим в плані музики і до себе в тому числі.
Так, у нас є можливість переглянути світлини саме про твоє життя. Добре, подивимося.
Добре.
Ну, остання світлина. Так.
Да, я зрозумів, що соціальні мережі – це велике зло. <laughs>
Так, на останній світлині вже побачили твого сина, але про це будемо говорити трохи пізніше.
Вже побачили, так.
Е, журналіст, музикант, ну і, звичайно, е, будемо говорити про ансамбль, про гурт «Крапка». Як він з'явився? Це було чотири роки тому, звичайно.
Так.
І як ви знайшли один одного у великому місті? Три чоловіка з різними думками, е, з різним життям.
Але з одним нервом, я б це так називав, тому що, ну, в принципі, от Василенка я знав Тараса до того, як виконавця, там як журналіста, ми ж працювали на той час в одному будинку друку, там, де газети знаходилися наші, я тоді ще працював в газеті теж.
Так? Угу. Угу, угу.
І якось от він спочатку, я тоді був одним з організаторів творчих вечорів Lifetimes, які вже дуже давно не проводяться, вони проіснували трошки більше року. І кожної середи ми вирішили такий неординарний день, вибрали середа, коли до нас приходили музиканти, грали музику тематично. У нас вечори були присвячені, ну, всьому, від творчості там Булгакова до, грубо кажучи, там Нірвани, Бітлз.
Угу.
І там ми познайомилися нормально на музичному рівні, і буквально через тиждень Він мені подзвонив і сказав, що там от в одну пісеньку треба було б додати речитатив. В мене вже була сопілка, я її так з собою прихопив, прийшов і кажу, так давай щось зробимо. І ми за перші дві репетиції зробили програму, з якою потім півроку виступали, тому що було дуже багато текстів, дуже багато ідей, у Тараса було дуже багато музики. І ми отак знайшлися. І буквально на третю репетицію я запросив м, Дмитра Чугаєвського, з яким я теж познайомився на вечорах Lifetimes, на вечорі, присвяченому Бобу Марлі, якого я дуже поважаю, дуже люблю його музику. Діма тоді був з дарбукою, тоді їх було дуже мало в місті. Я так його зустрів дорогою на телебачення сюди, от біля обл У В Д, кажу, от у тебе є дарбука, приходь на репетицію.
Угу.
Він прийшов і... Тоді це було дуже так смішно, Дарбука була маленька, інструментів було мало, знання не вистачало, точно не знали, чого хочеться, але це було перше зерно, яке ми тоді от посіяли, і зараз ми, ми його ще, ще досі, будемо говорити так, не виростили, ми його ще досі намагаємося виростити.
Чотири роки вже гурту, так.
Чотири.
Чи гадали ви тоді, що провінційний гурт, провінційні хлопці через деякий час почнуть гастролювати, вас будуть чекати у Польщі, вас будуть чекати у Львові?
Звичайно, гадали, <laughs> тому що, ну, дуже хотілося тоді ще, але, ну, я думаю, це ще не межа і хочеться більшого набагато.
Угу.
Хоча, з іншого боку, не хочеться от, виступів і гастролів на більш такому, ну, грубо кажучи, попсовому рівні, тому що ця от локалізація, оця тусовка музична, яка, грубо кажучи, там андеграунд, вона набагато більш приємніша, вона чесніша і вона більш культурна.
Угу.
Тому, звичайно, хотілося, і ми дуже швидко почали гастролювати. Тоді ми набили буквально програму, і через півроку, та не було ще півроку гурту, було місяці чотири, нас запросили на фестиваль «Молода Галичина» хедлайнерами в фінальний день. Це був фестиваль-конкурс, де, де були вокалісти, так, вокалісти були з вісімнадцяти країн, Бразилія, Аргентина, Чилі.
Це супер, звичайно, так. Угу.
Вони там співали, нас запросили просто як гостей туди.
Угу.
В наш день виступав ще Серго Чантурія, епохальний просто гітарист. І ще й так сталося, що він ще й до нас виступав. Тобто ми закривали, по суті, живі виступи. Нам дали там шалені просто сорок хвилин, це було дуже багато на той час для нас. І ми от з того фестивалю просто... Ми в той фестиваль поїхали з іншого фестивалю в Павлограді, де на нас прийшло вісім людей, а там було вісімнадцять тисяч. Тобто,
І все це відбувалося без продюсера?
да, звичайно. І без продюсера, мені здається, воно якийсь період і буде відбуватися, тому що е, продюсери – це такі великі міфи. От у нас він був, слава Богу, недовго.
Так, одного разу я тобі зателефонувала, запросила на концерт і сказала, у нас є продюсер, він все вирішує. <laughs> Як він скаже, так і буде.
Да, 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 да. Тепер він не вирішує, тепер ми вирішуємо, і мені здається, українська культура тільки виграє від того, коли продюсер не втручається в музику.
Дуже багато виступаєте сьогодні і...
Саме сьогодні не дуже багато, тому що ми перейшли знову до студійної роботи, і ми хочемо показати людям, як звучить е, південний фольклор, тому що от, е, Закарпатська і Західна Україна, Центральна Україна, вона вже відома і через Даху-Браху, через Гайдамаків, Дримба да Дзига.
Угу. Угу. Угу.
Багато хто переспівав це все, південний фольклор не, не настільки відомий, і ми зараз прагнемо показати. Ми плануємо поїхати ще раз в фольклорну експедицію, де ми покажемо пісні, які народні, але які невідомі. Ну, це те ж саме Гуляйпільщина.
Про Махна це теж фольклор, і я думаю, воно все буде.
Ну,
І плануємо до кінця весни, можливо, ми запишемо це.
так, до чого я це веду? Зараз переглянемо останній ваш відеокліп, який був відзнятий саме на Хортиці у нас Запоріжжя.
Оселедець вийшов з моди, кобзарів ти не зустрінеш, де колись гуляла шабля, лиш полик і зрідка вишні. Пороги Дніпра під водами, і мало хто знає Батурин. Та кожен зна, що волю не втримають жодні мури. Та були тоді ще люди, знали їх земля і небо, їх імен і родоводу невідомо достеменно. Загартовані, мов сталь, мудрі, мов гора Говерла, характерницькі знання до сих пір землі не стерли, їх не брали. Кулі, стріли, їм плювать, на спеку, холод, їх запас мудрості сили не зруйнує паля молодь, їх знання потужні, сильні в їх секреті, їхня зброя, чуєш, це йде характерник, тіка ворог долиною.
Пам'ятаєш, брате, вони колись були вільними, ходили вільними, вмирали, жили. Не випадково знали таємне слово,
Вони не боялися ні грому, ні обстрілу, не брали їх стріли, ні ворожі постріли, характерні таємниці.
знали таємне слово.
Це далеко не дрібниця. Шаблі гостро наточили, зібрали силу, у правицю не відчували. Вони болю не здавалися без бою, наче вовки рани гоять ворогів. Зброя набоє минуло багато часу, але пам'ять ще не згасла, їм не треба гроші й гасла, не знали вони поразок.
Пам'ятаєш, брате, вони колись були вільними, ходили вільними, вмирали, жили. Не випадково знали таємне слово, знали таємне слово.
Отже, хочу нагадати всім глядачам, що сьогодні в нашій студії музикант, журналіст Тарас Білка. Ну, побачили, так, фрагмент вашого виступу біля Запорізького дуба. В ансамблі три музиканта, так? Але під час концерту, я знаю, ви граєте на сорока інструментах.
Да, ну зараз от ми якось більш, ну я не знаю, це не виросли, це просто хочеться показати, що Запоріжжя дуже талановите на різних людей.
Угу.
Ми, в принципі, зараз рідко втрьох виступаємо. З нами часто виступає Дмитро Дегтяр, електрогітарист, він же клавішник, він же якісь електроефекти.
Угу, угу.
Олександр Баєв, саксофоніст, от, е, Альона Сухар виступала з капели бандуристів, бандуристка.
М, Тому, я думаю, ми будемо так експериментувати, але так, кістяк — це три людини.
Дуже багато гастролюєте, ну я буду говорити вже про той час, коли гастролювали, да, і будете гастролювати.
Угу. І будемо, да, звичайно.
Ну і скажи, будь ласка, от смаки молоді заходу і сходу, вони відрізняються чи ні?
Зараз так, зараз відрізняється, і це не дуже гарна тенденція, тому що е, схід, південь е, більш зараз цікавляться от саме фольклорною музикою.
Так? Угу.
Це дуже просто пояснюється, ми так думали, дискутуємо постійно про це, тому що у нас тут цієї культури, по суті, то не було дуже давно. І зараз от ми її так знайшли, і нам хочеться її знайти, розвинути і зберегти.
Угу.
А там вона була постійна, і на це вже не звертають уваги такої, як на культуру, яка от так потрібна. Тому там смаки більше деградували. Не, нема, ну, саме от масово якраз, тому що люди культури, вони завжди є. А люди, які от звичайні там пересічні, вони мало такої музики слухають.
О, що подобається слухати в Запоріжжі молоді?
О, в Запоріжжі молоді подобається слухати. Я не можу судити про молодь пересічну, тому що все ж таки молодь, яка ходить на наші концерти, значить, мабуть, вже їм подобається таке слухати.
Угу.
Е, Етніка зараз цікава, тому що можна судити по проектам, які з'являються, і зараз у молоді стали більш прогресивні смаки, тому що зараз дуже... Ну, взагалі, запорізька музика вийшла на новий якісний рівень. Це абсолютно точно і впевнено можу сказати.
Ну, дуже цікаво, ні продюсера, ні грошей.
Ні, так у всіх так.
Так? Ви підтримуєте дуже багато акцій, проводите дуже багато акцій, проводили акцію на підтримку співака, який брав участь у проєкті «Так, Україна має так, талант», це Котляр, так, співак Котляр.
Йому сер- серце треба пересаджувати.
І знаю, що два роки тому підтримували Олександра Пилишенка, так, який жив разом з левицею в клітці.
Та ми з ним досі товаришуємо, коли буваємо в Василівці завжди. Угу.
Подивимося цей фрагмент, відеофрагмент. Тарас Білка сьогодні в нашій студії, маючи дві публічні професії. Журналіст, музикант. Ну, звичайно, у тебе дуже багато було і є прихильниць, так?
Ну, <laughs> трошки є.
Трошки, <laughs> дуже скромно так говориш. Хто ж вона? Хто та пані, яка завоювала твоє серце?
Та вона якраз завоювала ще в той період, коли я, в принципі, не був от так свідомо там музикантом і вчився тільки на журналіста.
Угу.
Познайомилися в університеті, і Аня тоді заміняла пару, вона, по суті, була моїм викладачем, і ми якийсь час от саме по журналістиці разом подорожували, там програми «Обмін досвідом», там подорожі в Хмельницький, у Львів на форум видавців.
Угу.
І якось ото так, да, вона тоді зайшла в аудиторію і відкрила двері, мабуть, не в аудиторію, а в моє серце.
І все.
М, Да, от більше додати <laughs> нічого не можу тут. Ну, зараз, звичайно, зараз, тому що от, е, сім років все-таки разом вже і я бачу, як просто смаки отак от зрослися всі в одне, тому що Аня музикою займається з іншого боку, вона зараз пише там кандидатську дисертацію про музичну пресу.
Угу.
Е, Вона головний мій критик, тому що я вірші показую, музику показую, тому...
Ну, всі поети, музиканти, художники, вони стверджують, що кохання і жінки, вони змінюють життя.
Да, звичайно, змінює.
От що змінилося в творчості, коли з'явилася Аня?
Та творчість з'явилася в першу чергу, тому що до того часу мені подобалися фестивалі з точки зору, там, щоб там відірватися, якось там треш.
Ага.
А потім, я навіть не знаю, я почав серйозніше ставитися до себе. Ну, от, е, говорив, мені здається, Бегбедер, да, що я люблю жінку не за те, хто вона, а за те, хто я поряд з нею.
Угу.
От мені здається, що я почав просто серйозніше ставитися до того, що я роблю.
Як сьогодні вона ставиться до твого життя, коли приходиться гастролювати, виступати вночі?
Та як вона може ставитися, коли вона... Вона ж не може по-іншому ставитися, вона вдома з дитиною сидить і на концерти зараз не може виходити, дуже рідко, коли вдається там разом вибратися на, на якісь творчі акції.
Угу.
Але, ну, нормально ставиться. Може, не каже, правда, як вона ставиться до цього, але, ну, нічого ж не залишається.
Так, ну заговорили вже про дитину, і перед тим, як будемо говорити про сина, все ж таки хотілося б почути ще колискову у виконанні гурту «Крапка».
Лягай спати і нехай тобі насняться казкові герої, це їм буде за щастя. Нехай тобі насниться те, про що ти мрієш, а я буду поряд, коли очі ти відкриєш. Нехай пливе твоя колиска річкою світлих думок, не сходячи зі шляху вірного ні на крок. Там зорі разом з сонцем наспівують пісні, хоча одне живе вдень, інші світять вночі. Всі тривожні думки там зникають миттєво, народні казки розказують живі дерева. Щойно оченята стулять важкі вії, у снах справдяться найпотаємніші мрії.
Дитина моя, все буде чудово, і я заспіваю тобі колискову. У наших казках завжди так було добро, сильніше за зло. Дитина моя, все буде чудово, я заспіваю тобі колискову. У наших казках завжди так було до добро, Сильніше за зло.
Ну, вже почули колискову, і, до речі, ця, ця пісня дуже подобається всім жінкам телеканалу Запоріжжя.
Дітям, і дітям подобається, діти на концерти іноді ходять, найменші глядачі, які у нас були, це в Полтаві було.
Та і дітям теж подобається. Угу.
До нас привели двох дівчаток, одній було два роки, а другій трошки більше, вони нам квіти подарували, це нас так тоді розчулило дуже сильно, да, і дітям подобається таке.
Ну, вже в житті ми граємо різні ролі. Ти був журналістом, музикантом, закоханим чоловіком і став батьком.
Да, важливий етап дуже, безперечно, тому що, ну, Дем'ян змінив, особливо змінив життя взагалі.
Угу.
Ну, звичайно, така подія змінює кожну людину. І, і творчість змінилася разом з тим, і почали писатися якісь дитячі пісні. Зараз я ніяк не догребу до студії, щоб їх записати, але це під акомпанемент фортепіано, я зараз написав кілька.
Ну, сину співаєш?
Сину співає Аня, тому що коли я приходжу, син спить і не хочеться його будити своїм співом.
Угу.
Ну, це я, звичайно, жартую, намагаюся пораніше приходити. Я йому граю. Я йому граю на сопілках, іноді Аня йому співає, але Дем'ян абсолютно людина культури настільки, що йому дитячі іграшки вже не подобаються, йому треба щось справжнє.
Угу.
От піаніно, наприклад, він просто, це улюблена іграшка, я його тримаю, і він руками там по цим клавішам.
Скільки йому місяців?
Десять місяців.
Так, ну хист до музики вже є.
Да, звичайно, і він грає, причому дивиться на реакцію, якщо його там хвалять, подобається, він продовжує з більшим заповзяттям грати.
Угу.
Я, от, ідея у мене виникла така шалена, я записав те, що він грає, поставив кільком людям.
Є ритм там, так?
Ну, не завжди є ритм, але якась, ну, є емоції, це головне в музиці. Я записав цю пісню, от, її можна послухати вже першу там в інтернеті десь. Я думаю, що на один рік, на свій перший день народження, він випустить свій альбом, я зроблю це.
Так, молодець. Молодець. Ну, які сьогодні є бажання? Що хочеться ще створити?
Я думав спочатку бажання в плані глобальному, так?
Так.
Звичайно, було б банально там побажати всім щастя, здоров'я і племінників багато, але хочеться, щоб бажання єдине, щоб люди ставилися з більшою повагою один до одного і були більш культурними, тому що з цього все починається.
Угу. Ну, ти знаєш, ще наостанок таке, може, серйозне питання. Що сьогодні взагалі в нашому світі залежить від молоді?
Від молоді, від молоді залежить майбутнє в будь-якому випадку, тому що молодь – це ті, хто завтра стане вже не молоддю, і свій досвід треба буде передати завтрашній молоді, а якщо сьогодні молодь буде, ну, це дуже погано.
Угу. Угу. Ну, будемо йти вже до дерева мрії, так?
Добре.
Воно квітне в нашій студії. Є стрічка. Так, ну, щось хотілося почути таке особисте.
Є стрічка.
Яка ось, да, така мрія особиста?
Особисте?
Може, пов'язана з сином, з родиною, чи може все ж таки з крапкою?
М, Особисте хочеться, щоб... Та особисто хочеться лише одного, щоб я не розчаровував всіх тих людей, які є поряд, і завжди їх радував.
Я думаю, такого не трапиться ніколи.
Я сподіваюся на це.
Так, ну що сказати, мої шановні, сьогодні в студії з нами був Тарас Білка, музикант, журналіст, справжній українець і патріот. До зустрічі.
До побачення.
Гоп, гей!